Автокатастрофа у самому центрі столиці відібрала людське життя. Близько 10-ї години вечора на розі вулиць Саксаганського та Льва Толстого зіткнулися два «Фольксвагени», легковик «Пасат» та мікроавтобус «Транспортер». Ми з'ясували, що машини виїхали на перехрестя одночасно. Бусик рухався по вулиці Льва Толстого у бік центру, а легковик їхав по Саксаганського. Після удару «Фольксваген-транспортер» перекинувся на бік, а «Пасат» вилетів на тротуар та зніс світлофор.
Я начал кричать на всю улицу: «Помогите», потому что та машина была перевернута. Я увидел руку из машины. Когда мы перевернули оттуда, женщина выпала, и водителя мы достали из Volkswagen.
Жінка загинула на місці. Її чоловік, водій транспортера, та син, який сидів на передньому пасажирському сидінні, практично не травмувалися. Однак вони у відчаї. Кажуть, їхали, нічого не порушували, аж раптом таке горе.
Я с отцом ехал в синей машине Volkswagen Transporter. Сзади сидела моя мать. Это человек, который ехал на Volkswagen Passat. Двигался по Саксаганского со скоростью, наверное, 150. Мой отец ехал на зеленый свет. 60-70 максимум. Есть 100 свидетели, и мы ехали на зеленый свет. Мой отец ехал на зеленый свет.
Отже, пасажир бусика запевняє, що на перехрестя виїхали на зелений сигнал світлофору. Мовляв, на червоний хотів проскочити водій легковика, однак кермувальник «Пасата» з цим не погоджується.
Человек проехал на желтый цвет на Volkswagen, попал, и я не знаю, что произошло. Я сейчас нахожусь в полном шоке просто. Погибший человек, и моя машина полностью разбита, вторая тоже.
Як бачите, кожен має свою версію. Відтак, наш репортер звернувся до свідків.
Все машины, которые спускаются сверху, они все стояли. То есть для них был красный свет, а зеленый был для транспортеров.
Отже, свідки підтримують версію водія мікроавтобуса Volkswagen Transporter. Однак, хто ж насправді проскочив на заборонений сигнал світлофору, з'ясовуватимуть виключно слідчі. Ми ж лише додамо кілька цікавих фактів. Очевидці розповіли, що легковик Volkswagen Passat летів на шаленій швидкості.
Приїжджали після аварії байкера, троє хлопців, говорили, що він трошки вверх по вулиці, метрів 500, він же там повинен бути на перехрестку в аварію попасти. Він же там гнав сумасшедшою скоростю. Доїхав сюди.
Он не просто гнал, он летел, понимаете? Он хотел убегать с места события. Его ребята заломили.
Усі нюанси трагічного дорожнього детективу зафіксували експерти. Тепер чекаємо на результати слідства. Що ж до повного відеозвіту про цю аварію, його можна переглянути на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.